Я ходив в восьмий клас, сидів на уроці біології і по центральній місті, вулиці міста Новоукраїнка пролетів пожежний ЗІЛ із сиреною, з мигалками. І мені тоді, от так, знаєте, захотілося бути рятувальником, це дуже сподобалось, я відчув той адреналін, але отримав зауваження від учительки, що я дивлюсь у вікно.
Начальник пожежно-рятувальної частини з Кропивницького Павло Гавриш згадує, з чого почалась його мрія стати пожежником. У той же день про свої наміри сказав батькам.
Поступив у Львівський інститут пожежної безпеки на той час. Навчався п'ять років, після чого був по випуску направлений у місто Кропивницький.
Тоді йому було двадцять два роки, нині тридцять вісім. Говорить, серед його обов'язків, зокрема, виїзди на гасіння пожеж, ліквідація наслідків ракетних й дронових атак. Це автомобіль, на якому їздить на виклики.
Є апарати на стиснутому повітрі. Бачите, такі балони, в них знаходиться стиснуте повітря. Пожежний його одягає на спину, вдіває бойовий одяг, спорядження, одягає цей апарат, маску панорамну, підключається і е, таким чином він себе захищає від вогню, диму і температури. Може надавати допомогу людям, рятувати людей.
Пригадує один із найважчих викликів у своїй роботі.
Вся родина задихнулася чадним газом на академіка Корольова кілька років тому. Там тільки відкачали одну дитину, а інші члени родини ми не змогли вже надати їм допомогу. Кожна пожежа і кожен виклик, він не повторюється.
Каже, найчастіше причиною пожежі стає недбалість людей.
В нетверезому стані закурив, ліг спати, проснувся, вже куча пожежних, і слава Богу, що проснувся, а може бути і по-іншому. Людський фактор на першому місці. Друге – це вже там електробезпека, потрібно, щоб все була проводка в справному стані. Ну і третє – це сезонні пожежі. В нас люди є також не дуже свідомі, які палять суху траву. Людина, яка палить, вона навіть не уявляє, що від маленької купки там сміття чи сухого гілля може статися пожежа сусідської хати.
Щоб працювати рятувальником, говорить, потрібно мати хорошу фізичну підготовку. Обладнання, яке носить під час виїздів, важить від двадцяти до тридцяти кілограмів. Тому кожного дня, каже, тренується, наприклад, одягнути захисний костюм не більше, ніж за п'ятдесят секунд. Каже, найщасливіші моменти в роботі, коли пожежу швидко загасили, а люди й тварини залишились живі.
З приємних моментів, що вдячність людей, коли надаєш їм допомогу, це самі приємні слова, коли вони дякують.
Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.